Я була не права, вони таки зробили це. І це було надзвичайно потужно. Настільки, що я півдня не могла оговтатись від побаченого і якось перетворити свої емоції на слова. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд п'ятого епізоду шоу «Зоряні війни. Аколіт». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку у соцмережах та підтримуйте на Buy Me a Coffee. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Ну що, під шоломом зубастика таки ховався Каймір. І хоча я була трохи розчарована тим, що це не стало особливим сюрпризом, але ці емоції просто розчинилися у вихрі подій. Вже давно нам не показували в «Зоряних війнах» подібного. І я зараз не так про хореографію боїв, яка, на мій погляд, була чудова, а про повну відсутність відчуття сюжетної броні у героїв. Мені сподобалися двобої в Асоці, вони були драматичні, потужні та дуже в стилі оригінальної трилогії, як я люблю. Але ми, звичайно ж, знали, що Асока в безпеці. Чого не скажеш про героїв Аколіта. Творці шоу були достатньо сміливими, щоб вирізати більшість джедаїв, які б могли б доповісти Раді про Сита. І хоча з вуст Кайміра й пролунало це заповітне слово, від якого, я впевнена, у багатьох палає, але єдиним, хто його чув із джедаїв, був Сол. І його доля вельми туманна, хоча я не впевнена, що Мей одразу спробує його вбити. Постановка боїв мені дуже сподобалася. Давно на екрані у нас не було такого замісу зі світловими мечами. Для багатьох еталоном є поєдинок Квайгона та Обі-Вана з Дартом Молом, і це зрозуміло. Але й ця битва вийшла чудовою, швидкою, жорсткою, непередбачуваною до самого кінця. В момент, коли Джекі взяла до рук другого світлового меча, вона нагадала Асоку з війн клонів. І здавалося, що вона зможе вистояти. Але ні. Я зовсім, зовсім не очікувала, що Джекі та Йорд загинуть. І це стало просто шоком, схоже, мабуть, і шоком від загибелі Квайгона. Тим більше, що Джекі дуже достойно билася і з Кайміром, і з Мей. Виважено, потужно, не даючи страху та ненависті взяти верх над собою. Але цього точно не можна сказати про Сола. Було очевидно, що ним керують і гнів, і почуття провини, і страх перед викриттям. Де подівся врівноважений та емпатичний майстер, яким він був в попередніх серіях? Як і в Асоці, нам знову нагадують, наскільки кріповою є система навчання джедаїв, коли падаванів, фактично ще дітей, перетворюють на воїнів. Те, що непогано виглядало в анімації, в реальному житті постає максимально жахливо, про що Каймір справедливо нагадує Солу. Найнелогічнішим ходом серії я вважаю те, що Сол не вбив Кайміра, дослухавшись до Оші. Про що вони обидва думали? Що спакують і відвезуть його на Корусант в кайданках? Що це було? І тут я згадала найуспішніше у франшизі взяття під варту, а саме атаку джедаїв на Палпатіна і заклик Енакіна до Мейса Вінду.
I am going to end this once and for all.
You can't.
He must stand trial.
Кінець вийшов майже аналогічним.
Again, it's like poetry, it's sort of they rhyme.
Нас продовжують штовхати до думки, що джедаї на Брендоку вчинили щось вельми жахливе. Але я все ще не впевнена, що вони це робили не під зовнішнім впливом. Відьми вже продемонстрували, що могли впливати на розум. Оша це підтвердила ще раз в сьогоднішній серії. Чи не було так, що хтось використав контроль над розумом, щоб натравити джедаїв на відьом і отримати в руки Мей, а можливо і Ошу? Мало ймовірно, що це був Каймір, бо він занадто молодий, щоб брати активну участь у подіях на Брендоку. Але, можливо, це був його учитель? А можливо, я просто не хочу вірити, що джедаї можуть отак знищити ковен заради потенційного падавана чи якоїсь монополії на володіння силою. Чи є Каймір справжнім ситом? Він не сказав прямо «я сит», не назвав типового ситського ім'я з титулом Дарт. Його слова були наступними.
I have no name. But a Jedi like you might call me Sith.
Чи означає це, що він сит? Хто зна? Можливо, він тільки хоче їм бути. Тим більше, де його жовтенькі оченята? Хоча у графа Дуку їх теж не було. Говорячи про свою мету, Каймір каже, що хотів мати аколіта. Якщо прискіпуватися до слів, то це може свідчити, що він учень сита, бо аколіт в ієрархії ситів з розширеного всесвіту прислужує саме учню, а не майстру. Є ще одна теорія, і полягає вона в тому, що ми бачимо далекого пращура лицарів Рен із сиквелів. Звичайно, є в дизайні шолому і самому образі Кайміра щось від тих загадкових, але абсолютно нерозкритих в стрічках воїнів. Але я все-таки схиляюся до версії, що він учень сита, такого собі супербоса всього серіалу, який ще може явити себе світу. Я рада, що автори не зробили з Кайміра клішованого поганця з палаючими ненавистю очима. О ні, він тут набагато спокійніший за багатьох джедаїв, і від цього тільки стає моторошніше. До речі, шолом і наручі Кайміра зроблено з картозісу, дуже рідкісного надміцного металу, який може витримати удар світлового меча і ненадовго закоротити його лезо. Саме це ми і спостерігали під час карколомного бою. Більше про кортозіс я розповім вже у відео з великодками серії. Вчергове не можу не відмітити чудову гру акторів. Лі Чонче знову вразив мене глибиною та здатністю передати емоції без зайвих слів. Мені Джасінто сподобався мені із самого початку, а тут він видав найвищий клас, при цьому не вдаючись до перегравання та карикатурності. Дафні Кін чудово передала сміливість та рішучість Джекі, а в попередніх серіях змусила прив'язатися до своєї героїні, від чого її втрата відчувається вдвічі сильніше.
Амандла Стенберг продовжує тягнути непросту задачу з відігравання двох доволі різних героїнь. І в цій серії у неї це вийшло поки найкраще. Особливо це помітно у сценах, де вона грає Мей, яка удає Ошу. Одразу стає зрозумілим, що це не Оша. Що примушує також задуматися, а чи відчув Сол, що перед ним Мей? Він виглядав доволі розгубленим, і було важко зрозуміти, чи сприйняв він за чисту монету підміну, чи просто вирішив їй підіграти. Бо я не відчула від нього тієї теплоти до псевдо-Оші, яку він випромінював кожного разу при спілкуванні зі справжньою. Але це може бути і як наслідок шоку від загибелі стількох джедаїв, а також усвідомлення невідворотності розкриття подій минулого. Думаю, ви вже здогадалися, що серія мені дуже сподобалась. Мені імпонує, коли зоряні війни стають серйознішими, небезпечнішими, дорослішими. Коли у персонажів немає сюжетної броні, і кожен герой, навіть наймиліший, може загинути у будь-який момент. І коли немає однозначних відповідей на питання та передбачуваності подальших подій. Причому це не означає, що я хочу, щоб всі проекти були такими. Іноді нам потрібні й казочки на кшталт Асоки. Вже традиційно автори шоу залишили нам ще більше питань, аніж їх було на початку серії. Чи вдасться Солу попередити Раду про Сита? Які будуть наступні дії Мей? Чи вб'є вона Сола, чи спробує інфільтруватися в Орден і використати його для захисту від Кайміра? Що Каймір збирається робити з Ошею? Ну і традиційне питання шоу – що ж такого відбулося на Брендоку? У нас попереду ще три серії, а в мене немає жодної ідеї, до чого нас ведуть сценаристи.
I have no idea.
What?
No idea.
А як вам серія? Як думаєте, що буде далі? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на By Me A Coffee, посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!